Вітаю вас, діти! У нас урок трудового навчання. Приготуйте кольоровий картон, білий папір, можна аркуш з альбому для малювання, клей, ножиці, циркуль, простий олівець і невелику паличку. Таку паличку можна знайти там, де продають каву. Так, лінійка є. Виберіть зелений картон, бо ми сьогодні з вами зробимо дуже смішну таку чудову іграшку, таку забавку. Кавунчик. Дивіться. О, як він розкрився. І можна так же. Відразу навіть ніхто не здогадається, як ви це зробили. Бачите, як. Є. Беремо. Переверніть, якщо у вас односторонній картон, щоб краще було креслити. І нам нужно зробити коло 20 см. Тобто отвір циркуля робимо на 10 сантиметрів. 10 сантиметрів. Так, зробили. Виріжіть. Відкладіть. Візьміть білий аркуш і зробіть коло 16 сантиметрів. Тобто нам треба встановити отвір циркуля на 8 сантиметрів. Так, бачите. На 8 сантиметрів. І теж зробимо коло. Получилося. Ну, вже видно. Теж виріжіть. Відкладіть. Тепер візьміть червоний картон.
І зробимо коло 14 сантиметрів. Отвір циркуля 7 сантиметрів. На сантиметр менше, ніж було. Бачите, так. 7 сантиметрів. Є. Тепер візьміть ваш біле коло і зверху наклеїте червоний. Так, щоб було однаково. Однакові всі краєчки. Є. Бачите, вона дуже просто робиться ця. Тепер, дивіться, візьміть лінійку і давайте ми перегорніть, знайдіть вашу серединку. Це там, де була циркуля голка. І від серединки, отак до краю, проведіть лінію і розріжте. Отак, до серединки. Бачите? Є. Беремо зелений, перекладіть знов на другу сторону і знов знайдіть середину. Так. І проведіть лінію також від центру, тільки не до краю, а десь на 8 сантиметрів.
Так, теж навіть трохи можна більше. Отаку. Тепер дуже обережно, краще маленькими ножицями попросіть у мами чи у бабусі манікюрні ножиці. Так, робити. Дивіться, щоб ви собі пальці не вкололи. І розріжте. Видно вам? Тепер дивіться. Ми зараз приклеїмо паличку. Ця іграшка буде робити і без палички. Ну, у кого є паличка, воно зручніше тримати її. Переверніть наше зелене коло. В кого є паличка, можна її наклеїти біля розрізу. Бачите, де наш отвір? Поряд. Добре намастить клеєм. Робота получиться і без палички, но її буде тримати важко. Так, бачите, О, ось вона. Де біля десь. Отако. Беремо нашу серединку червоно-білу, дивіться, і краєчок, ось, от, бачите, вставляємо наш отвір. Бачите, понятно, да? О, отак, до кінця. Дивіться, що наша іграшка вже працює. Нам треба її оформити. Візьміть обрізки нашого зеленого картону. Заберемо, то що не треба. Нам треба зробити трикутник десь шириною в 3 см, а висотою 8 або 11. 11 краще, щоб виступала. От дивіться, ми відкладаємо 3 см. Посередині буде по 1,5, це буде серединка. Намалюйте собі серединку і по ній відмірте 11 сантиметрів.
О, так, 11, бачите, сантиметрів. І скрив. І звідси. Є. Вирізаємо трикутник. Це буде наш шматочок арбузика. Ось такий трикутничок. Бачите. І нам треба його приклеїти на краєчок червоної серединки. От ось у нас край наш. Ми його зараз мажемо клеєм. Тільки його зелену частину ми не мажемо клеєм. Є. Так, о, саме краєчок намажте. Бачите, у нас буде за що взятися, щоб було зручно нас на все вилити. О, отак. О, випадає. Переверніть. Бачите, воно як випадає. От. Для того, щоб вона не випадала, нам треба зробити запобіжник. Іначе ми можемо покрутити, і вона у нас просто випаде. Тобто цей свободний краєчок. Ми зараз знову беремо наші обрізки, то, що ми робили з вами. Зараз я уберу, щоб не заважали. І робимо знову трикутничок, тільки, тільки трошки поменший. Знов на 3 см основання. А десь тут сантиметрів на 8. 8. Отак. Бачите, центр не попало. Ай-яй-яй. Ну, я. Вирізаємо. Складіть його навпіл. Неохайно. О, отако. Розверніть. Краєчок намастіть клеєм. Одну тільки сторону. Дивіться, бачите? Отако. Ця у нас суха, а ця у нас клеєна. І приклейте отаку до краю.
Бачите? Тепер, коли ми будемо нашу іграшку шанувати, вона у нас вже не випаде. Є. У нас вже практично все зроблено. Тепер художня частина. Якщо у вас є тільки звичайні фломастери, а картон, як у мене такий гладенький, вони можуть погано писати. Краще візьміть маркер, якщо у вас він є, маркери. Чи, може, у вас є отакі фломастери. Вони теж добре малюють на тим самим. Так, розвернемо нашу. О, розвернемо. І намалюємо насіння. Отак. Старайтеся по колу. Можна зробити другий рядочок. Отак, поміж першими, так, в такому шаховому порядку. Дивіться, як зразу стало яскраво. Бачите, є. Тепер нам треба взяти і... Щось в мене застрягло. Закриємо і розмалюємо сам кавунчик. Якщо у вас є такі фломастери, візьміть либо темне-темне-зелений, чи можна взяти, як в мене ось сині. Дивіться, намалюйте щас, широку частину. Намалюйте хвостика. Є. І від хвостика отак по колу малюйте такі полосочки. Є. А тепер зробіть їх такими, ці смужки, трохи як нерівними. Десь виступають. Десь можна пропустити. У мене тут червоний бачу. Тут важко. Є.
Ну, я трохи поспішаю, а у вас, гадаю, буде охайно. І останню. Бачите, все. Все в нас вдалося, у нас все вийшло. Ідіть, здивуйте рідних. Де моя? Отак, отак. Здивуйте рідних. Успіху вам! До побачення!